Учасники змагаються, ну а їхні батьки та тренери щиро вболівають за них. У Луцьку відбувається всеукраїнський турнір із дзюдо «Lutsk CUP 2025» серед юнаків та дівчаток. Соломія із міста Рівне. Юна спортсменка каже, що дуже любить обраний нею спорт і очікує на перемогу у цих змаганнях.
Я очікую, що я виграю перше місце. Я приїхала з друзями, а до мене батьки приїхали дивитися, як я змагаюся. Я в Луцьку вже змагалася, але тут перший раз в залі.
Тут зібралися понад 450 дітей з 14 регіонів України. Юні спортсмени з різних куточків країни в захваті від рівня змагань. Кажуть, тут усе по-справжньому. Суперники сильні, атмосфера дружня.
Ми тут в Луцьку. Ну, я дуже сильно хочу їх виграти і взагалі все класно. Враження великі, дуже, дуже гарний зал, багато татамі. Надіюсь, виграю перше місце.
Багато людей, яких бачимо вперше, але багато яких ми знаємо, які з Рівного, які з Тернопіля, з Луцька.
Да.
Суддя з дзюдо міжнародної категорії Андрій Середа наголошує, дзюдо вчить не лише техніки, а й чесності, гідності й поваги до суперника.
Сьогодні тут, у місті Луцьку, зібралися юні дзюдоїсти з майже усієї країни, щоб продемонструвати не лише свою спортивну майстерність, а й повагу, гідність і справжній бойовий дух – ті цінності, на яких побудоване дзюдо. Бажаю кожному з вас чесної боротьби, сили духу, витримки і, звісно, перемог, успіхів і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Голова Волинської ОВА Іван Рудницький, який був присутній на змаганнях, зазначив, у час війни такі турніри – це перш за все мотивація для молодого покоління та приклад незламності.
Сьогоднішній день під час війни, під час військового стану важливо також і підтримати дітей. І дітей-спортсменів в тому числі, тому що діти, які займаються спортом, вони закалюються, вони закалюють свій дух, свій характер, своє бажання перемогти. Сьогоднішній день відвідав гарний захід, це всеукраїнський чемпіонат з дзюдо, де побачив молодих, мотивованих спортсменів і спортсменок, які мають бажання перемогти. Такі змагання об'єднують і націю, об'єднують дітей з різних регіонів України і показують, що Україна є сильна, Україна готова вистояти і готова перемогти.
Організатори наголошують, спорт є силою нації, особливо під час війни, і таких змагань має бути більше.
Звичайно, важливі, тому що спорт – це основа здоров'я, основа життя. І в країні, яка <clears throat> воює 10 років, більше спорт – це дуже важливо. Виховувати молоде покоління здоровим, успішним, які прагнуть до перемоги тільки. Звичайно, важливо. Сьогодні зібралось дуже багато учасників, більше 450, як сьогодні говорили. Бажаю, перше, перемоги, перемоги, тільки перемоги.
Ну а на трибунах вболівальників не менш запекла боротьба. Тут нервують не тільки діти, а й батьки.
Переживання є, як завжди, за дитину.
Переживаємо, так.
І не перші змагання в нього, але надіємося, що буде все добре.
Віримо.
Я ще, напевно, що більше переживаю, чим малий там.
Сам переживає, казав.
Ну, він не виявляє цього, але
Він так тримається спокійно.
У мене займається син вже 6 років, Яновський Михайло. Ну, очікування перше місця, других немає.
Чи хвилюєтеся ви?
Всегда, завжди, ну, звісно. І не тільки. Ну, я думаю, він хвилюється тільки тоді, коли не на татамі. А на татамі все правильно працює.
Для Володимира ці змагання стали новим викликом.
Займаюся дзюдо вже 3 роки. І мені тренер сказав, що будуть такі масштабні змагання. Я поїхав на них і першу сутичку виграв. Вагова категорія 50 кілограм. Сильний суперник, багато що вміє, багато знає, але я його кинув на юко і переміг.
Для Вероніки з міста Рівне участь у турнірі – справжнє випробування, яке вона з гідністю пройшла й довела собі, що можливо усе.
Я з Рівного, і для мене от приїхати в такий великий зал щось нове, адже ніколи таких прям масштабних змаганнях не була, і для мене це щось нове. На вигляд було прям дуже тяжко, тому що ніколи не можна розслаблятися, коли борешся, але доволі було тяжко спочатку, але коли вже держиш на утриманні, то стає легше.
Отож, у цей день у ДЮСШ панував справжній спортивний дух. Lutsk CUP 2025 – це не лише про медалі, а й про дружбу, силу характеру та віру в перемогу. Бо кожен із цих юних спортсменів уже здобув найважливішу нагороду – досвід, який загартовує їх як майбутніх чемпіонів України.